Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Нею були засвідчені стародавні. Вірою, розуміємо, що віки були створені Божим Словом, так що з невидимого постало видиме. Вірою, Авель приніс Богові кращу, ніж каїн жертву, якою засвідчено, що він праведний, бо про його дари засвідчив Бог. Нею він і після смерті промовляє. Вірою Енох був перенесений, щоб не побачити смерті, і його не знайшли, тому що Бог його переніс, адже перед перенесенням було засвідчено, що Він догодив Богові. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є. І що винагороджує тих, які його шукають. Вірою Ной, одержавши об'явлення про те, що ще не бачив, зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому, чим осудив увесь світ і став спадкоємцем тієї праведності, що походить з віри. Вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок послухався. І пішов, не знаючи, куди йде. Вірую, прибув до обіцяної землі, немов до чужини, оселившись у шатрах з Ісааком і Яковом, співспадкоємцями тієї самої обітниці, тому що він очікував міста з підвалинами, творцем і будівничим якого є Бог. Вірую ж, і сама Сара, будучи неплідною, дістала силу зачати і народила. Незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто обіцяв. І тому від одного і до того ж завмерлого народилося так багато, наче зірок на небі, наче незліченного піску край моря. Усі вони повмирали у вірі, не одержавши обітниць, але здалеку побачили їх і привітали. Визнаючи, що вони є чужинцями і приходьками на землі. Адже ті, які так кажуть, визнають, що шукають батьківщини, а якби пам'ятали ту батьківщину, звідки вийшли, то мали б нагоду повернутися. Нині ж кращої бажають, тобто небесної, тому Бог не соромиться називати себе їхнім Богом, адже Він приготував їм місто. Авраам, будучи випробовуваний, вірою привів Ісаака і маючи обітниці, приносив у жертву єдинородного сина. Йому було сказано, що в Ісаакові назветься твій нащадок. Оскільки він зрозумів, що Бог має силу воскресити з мертвих, тому й одержав його як прообраз вірою в майбутнє благословив Ісаак, Якова та Ісава. Вірою, Яків помираючи, благословив кожного з Йосифових синів і схилився на руків'я свого посуха. Вірою Йосиф, помираючи, нагадував про вихід синів Ізраїля і зробив заповіт про свої кості. Вірою Мойсей, коли народився, три місяці був переховуваний своїми батьками, адже побачили вони, що дитя гарне, тож не злякалися наказу царя. Вірую, Мойсей, коли виріс, відмовився називати сином дочки Фараона. Він краще зволів терпіти з божим народом, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. Він вважав наругу Христа за більше багатство, ніж скарби Єгипту, тому що споглядав на нагороду. Вірою, він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царя. Адже стояв непохитно, як той, хто бачить невидимого. Вірою справив Пасху і пролиття крові, аби той, хто вигублював первістків, не торкнувся їх. Вірою, перейшли Червоне море, наче суходіл, на що спокусилися і єгиптяни та потонули. Вірою, впали по семиденному обході Єрихонські мури. Вірою, блудниця Рахав, прийнявши з миром розвідників, не загинула з невірними. І що ще скажу? Адже мені забракне часу, як розповідатиму про Гедеона, Варака, Самсона, Євтая, Давида, Самуїла та про інших пророків, які вірою перемогли царства, чинили справедливість. Одержали обітниці, замкнули лев'ячі мазі, згасили силу вогню, втекли від вістря меча, одужали від недуги, були сильні у війні, обернули до втечі полки чужинців. Жінки одержували своїх померлих через Воскресіння, інші були закатовані, не отримавши звільнення, щоб осягнути краще воскресіння. Ще інші зазнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення, їх каменували, перепилювали навпіл, вони вмирали зарубаним мечем, тинялися в овечах і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені. Ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, в горах, в печерах, в земних яругах. І усі вони засвідчені вірою, не одержали обітниці, оскільки Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони не без нас осягнули завершення.